Компанія Екстрасток вітаю вас. Екстрасток це доставка по всій Україні, Краще виборочає з доступними цінами. Більше інформацію по посиланню знизу в описі. А тепер самогляд. Сьогодні у нас на огляді будуть тапочки домашні. Подивимося. 37-38 такі домашні шльопшопи. Войлок 37 розмір, дуже якісний. 41 розмір войлок також дуже якісний. Стан гарний. 41 розмір, шльоп шльопи. Домашні. 40 розмір також на цих які утеплені гарні. 39 розмір, шльопки домашні, стан гарний. Домашні. 38 розмір. Бачим. Шкіра. 46 розмір. Круті комфорт. Войлокові. Стан. Новий. 44 розмір. Бурки. 42 розмір. Дома ходити м'ягенькі, тепленькі, пухові. На зиму топчик. Оверсайзні. 38 розмір. Такі бурки на цих гейкі стан. Ось тут все стан гарний. О, оригінальні крокси дитячі утеплені. Крутяк. Чоловічі домашні тапочки, теплі 42, 43. Дитячі стокові. 29 розмір, гарні. 44 розмір. Теплі. Неволики дуже теплі на цихці. Домашні тапки. 43 розмір. На цихці. Гарні. 39 розмір. Домашнього плану. Атмосфера. Тапки домашні теплі.

44 розмір. Нога невелика, але тільки бачите, дуже великий. 42 розмір. З інтеграцією. Мейден Джармані. 43 розмір. 37. Націгенці. 37. 36 -й розмір. Утеплені з велика. Дитячі. 38 розмір. 38 розмір. Прикольний маском. 39-й. 26-й з динозавриком. Маленькі черіточки. Мікімауси. Шлюп. Шлюпки домашні. 23. Теплі. Геокс теплий. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш. канал. Усім всього найкращого.